Господь Ісус Христос достойний слави. Святі, які живуть в Колумбус, Огайо, всім святим, які живуть в Лінкольн, Небраска, кажуть, будьте й благословенні, і храни вас Господь. Будьте здорові, багаті і не сваріться. Текст Писання, який я б хотів би сьогодні разом з вами обновити в нашій пам'яті, який до болю всім нам відомий і, напевно, з молитвою «Отче наш» багато із нас його вивчили в нашому житті. Книга Псалмів, Псалом 22, Псалом Давида. «Господь, пастир мій, я в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, до тихої води мене поведе. Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості ради імені свого. І коли б я пішов долиною тіні смертної, не побоюсь зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Ти переді мною стіл приготував в присутності ворогів моїх, мою голову ти намастив оливою, моя чаша повна аж переливається. Так доброта і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому багато днів. Алілуя! Років 20, може й трошки більше назад, в Колумбусі, там, де я проживаю, ми ще збирались на рентові на першу годину дня, і переживаючи всякі моменти, якось прийняли таке рішення, то воно <laughs> недовго було в нашій общині, що в суботній ранок перед хліболоманням раз в місяць збиралися на ранкову молитву з 8 до 9, одна година молитви. Зійдемося, помолимося, і якби вже так і в дусі, і в розумі, і в душі готуємося до хліболомання на день недільний. Черговий раз я навідав молитву таку ранкову суботню, прийшов додому. І зрозуміло, моїй дружині, як і всім жінкам, цікаво, ну хто ж там був, питає вона мене. А я мовчу. Задавати питання, чи багато було, не стоїть, правда, брати і сестри? Ми в загальному знаємо, скільки ходять на молитву, ще якщо вона вранці. А жінка питає, хто ж там був? А я мовчу. І вона так каже, напевно, самі ревносні. Мені стало цікаво, і я так в пам'яті своєї перейшов в той зал, згадав кожну людину, кого я запам'ятав на тій молитві суботній, кажу, ні, отут ти помилилася. Ревних там було небагато. Ревні ходять на членське собрання. Там більш вони доб'ються.
І я так думаю, що ж за група людей була вранці? І виявилось, коли я почав так кожного думати, що його привело на молитву, я їй кажу, не самі ревні були, а самі нужденні. Там я згадав одну сім'ю, в якій дівчинка родилася слабо розвинута. Там я згадав другу сім'ю, в якій переходять ті переживання. Там я згадав третю сім'ю. Виявляється, що на молитву ходять не ревні люди, а нужденні люди. Господь то мій пастир, в недостатку не буду. Ну, в тому випадку, коли я прийду до пастира. Якщо я буду без пастира, і не там, де мене пастир хоче помістити, то в недостатку я буду дуже великому. Буде такий недостаток, що його вспомнити, або наповнити, або рішити його не буде так не дуже легко. Але коли ми ближче Господа, брати і сестри, тоді наш недостаток поповняється. Сім'я, діти. Діти по-разному себе ведуть, і шумливі, і гамливі, і послушні, і непослушні. І тут мама з татом зауважують, що якась дитина в хаті перестає їсти, перестає пити, перестає сміятися. І з однієї сторони, здається, у батьків повинна радість появитися, вже тихіше в хаті буде, вже менше будуть бігати, менше перевертати, менше бешкетувати будуть. А навпаки, у серці тата й мами, перед мами, а потім тата через 2 дня приходить якесь переживання, хвилювання, не їсть не так, як треба, не п'є так, як треба. І лоба пробують, і затилка пробують, і мокрими губами до лоба приєднуються, і пульс поміряють. Виявляється, що земним батькам з однієї сторони хочеться, щоб діти не бігали, не кричали, не бешкетували, не перевертали хату, не розривали голови, бо ж голова вже розривається від їхнього ангельського співу, точніше від сімейних розборок. І на тата, і на маму сходить переживання. Вони якби на якийсь момент забувають про всіх здорових в хаті. Якби вже й здорових і не існує. Вони вже готові й до аптеки сходити, вони готові вже й в погреб спуститися, вони готові останню банку вишень чи сливок, які вони закрутили для гостей чи на свати для старших, вони готові останню банку з погреба принести і відкрити, і попробувати напоїти ту дитину, в якої згубився апетит. Як ви думаєте, правильно вони роблять чи не дуже?
Вони всіма методами їм доступними пробують поправити ситуацію в стані їхньої дитини. Бо знає батько і мама, якщо пропав апетит, якщо пропав настрій, якщо людина перестає їсти і пити дитина, то це не на добро, це не на щастя, це не на життя, це не на прибуток. Ну і в загальному ні одного тата з мамою не порадує така, скажімо, грішна або праведна мисль. А, захворів, скоріш помре, менше буде, легше жити. Така думка, здається, така грішна, правда, брати і сестри? Така непристойна думка, ну, якби до якогось тата з мамою вона прийшла, то я б думав, він би голову об ушак розбив би або об двері. Думав, що за думка до мене прийшла. Хоча в логіки речей воно так і є. То це земне життя, брати і сестри, а Господь пастир наш. Він не тільки заботиться, щоб я мав вагу правильну в тілі фізичному. Він не тільки заботиться, щоб я мав правильну сорочку на мені вдіту. Він не тільки заботиться, щоб мої ноги і руки ходили, язик болтав. Цього мало. Мій Батько Небесний заботиться про стан мого духа, моєї душі і моєї віри. Хвала йому. І тому я в недостатку не буду. Він, не я, а Він попровадить мене на пажиті, Він попровадить мене до води, Він не залишить мене, Він піде зі мною долиною смертної тіні, Він своїм посохом і своїм жезлом буде постійно 24/7 дивитися за мною. І особливо, коли в мене появилася температура, коли в мене появилася лінь, коли в мене появилася апатія, коли в мене появилася така святость, що вже всі мене недостойні, один я. На Лінкольн, на Колумбус і на Нью-Йорк самий святий, і всі мене недостойні. І чим більше оточуючі мене не хочуть зі мною здороватися або мене взяти на замітку, то тим більше він зацікавився мене спасти, щоб я не загинув. І два останніх вірші, 5 і 6. Ти. Це та людина, яка відчула, що Господь є пастир, і він веде. Давид тут каже, ти переді мною стіл приготував в присутності ворогів моїх. Мою голову ти намастив оливою, моя чаша повна, аж переповняється. Так доброта і милосердя будуть супровождати мене усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому багато днів. В черговий день нашого життя, коли бізнес у нас процвітає, аж свистить, коли плани бізнесові у нас, телефон аж лопає, а заказів на нашу продукцію або на те, що ми робимо, вже ми посчитати не можемо, ангели Господні інколи переживають і кажуть між собою, як твій клієнт? Той каже, ангел, мій клієнт збирається на молитвене зібрання, піде, от закриває вже бізнес, вже припаркував трака, от там вже зложив те. А другий каже, а мій і не думає йти.
А вже ж стільки-то днів духовно вже він на подсосі давно, вже не сповняється духом, вже не читає Писання, вже перестав «Отче наш» ввечері переказувати, вже з жінкою 6 день не мирився, вже до дітей не знає, як підійти. Але ще в списках членів церкви він числиться. Якби нам Господь відкрив очі, брати і сестри, як божественні ангели, які приставлені до нас, щоденно піклуються про нас, щоби нам у виду наших ворогів накрити стіл, щоб ми не померли. Хто ж є вороги мої, які мішають мені жити, процвітати, духовно перемагати? Інколи ми ворогів шукаємо в церковних списках, інколи ворогів ми читаємо в списках нашої сім'ї, в списках нашої родини, і все то вороги. Перші вороги, брати і сестри, то телефон в кармані, то тіло в нашому тілі, то наш характер незвершений, то наш егоїзм, який з нами. Оце наші перші вороги, які не зацікавлені, щоб ми духовно нагодувалися. А ми ворогів шукаємо десь далеко. Ми їх малюємо то з рогами, то з хвостами, то лохматими, то непобритими. Та всяких ворогів є, далеких і близьких. Але перший ворог наш – це наше тіло, це наш егоїзм, це не умерлий ще мій стара людина. Оце мої є вороги. І ангел, який приставлений до мене, як та нянька до дитини. Їй так хочеться тій няньці, поки прийде хазяйка з роботи, поки хазяйка вернеться з дороги, щоб та дитина була нагодована, помита, причесана, без температури і з посмішкою. І вона не зацікавлена, нянька, щоб на день або на момент, коли з'явиться хазяїн або хазяйка, щоб дитина була не побрита, не помита, не підстрижена, ну не входжена. Хто таку хазяйку буде берегти? Як ангели Божі втомляються, брати і сестри, коли нас вмовляють піти в п'ятницю на молитву. Як ангели Божі втомляються, коли в неділю зранку нас будять до зібрання. Як ангели Божі втомляються, коли наш дух і душу повертають до Божественного Слова, до молитви, до спілкування. Як ангелам Божим хочеться, щоб ми не були духовно хворі, а духовно здорові. І ми сходимо в чергову п'ятницю, ми йдемо в чергову суботу, ми йдемо в чергову неділю, нам здається, все чергове. А в небесній канцелярії це не чергове, це, можливо, один із останніх моментів. Ти накриваєш стіл перед всіма моїми ворогами, ти хочеш умастити голову мою, ти хочеш чашу мою переповнити. Господній Дух хоче наповняти нас на життя, на здоров'я і на життя в Ісусі Христі. Тому ми сходимося на молитви, брати і сестри, тому ми сходимося перед лице Боже, щоб просити Його благодаті і милості. І черговий раз, брати і сестри, ми знову на молитвенному служінні, з гостями чи без гостей, в більшій кількості чи в меншій кількості, Господня ціль не міняється. Він хоче нас нагодувати так, щоб ми були духовно сповнені Його благодаті.
Так благость і милість буде переповняти мене і виливатися з мене. Якщо ти давно вже прощав, якщо давно ти робив діла милосердя, як давно ти вже любив і хотів це робити, ти і я пусті, ти і я хворі, ти і я далеко не в духовному доброму состоянні. Коли дитина нагодована, коли людина наготована, напоєна, від неї виливається, виливається тим, що вона має, тим, чим вона нагодована. Отак і наше життя. Оглянься сьогодні, завтра і третього дня. Які твої були рішення, яка твоя була реакція, яка твоя була тайна думка до чоловіка і жінки, яка твоя думка була до церкви, до сім'ї, які твої думки були, отак приблизно твій стан і мій духовний. І знову, коли людина схиляє коліна, як божественні ангели працюють над нами, бо ж від престола божественної благодаті подається нам все благопотрібне для життя і побожності. Який я є щасливий, брати і сестри, що я сьогодні серед нужденних, жаждущих, спрагнених людей, які хочуть помолитися живому Богу. А Він хай нахилить своє вухо, хай протягне свою руку, хай подасть свою благодать, хай наповнить його благость і милость нас, брати і сестри. А наша душа хай відчує, хай насититься і наповниться його благодаттю. Помолимося.
Амінь. Великий дивний Господь.